Обережно, наступні кадри можуть шокувати, тому просимо дітей та людей зі слабкою психікою відійти від екранів.
Да, вже її не спасти. Боже.
Соцмережами ширяться жахливі кадри смерті домашніх улюбленців. Інцидент трапився на Богунії. Власниця тварин підозрює у скоєному свого сусіда, адже чоловік, за її словами, вже не вперше проявив жорстокість до тварин. Минулого разу постраждав півень.
Щось він бив такого. Як він потім піднімає, дивлюсь, мій петуха піднімає. І переді мною ломає йому ногу і перекидує через забор.
Цього разу постраждали чотирилапі улюбленці Олени. У жінки було дві собаки та дев'ять котів. Врятувати вдалося лише одне кошеня та кішку.
Я виходжу на вулицю, бачу, бімка вже тако лежить і вже дергається в конвульсіях. Логічно мислю, що він мене, мені мстить.
Жінка підозрює, що сусід міг перекинути отруту через паркан. Сам чоловік відмовився коментувати ситуацію.
Звертайтесь до поліції.
Гаразд.
Будьте здорові.
Наразі поліцейські проводять слідчі дії для встановлення обставин, що привели до загибелі тварин.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з твариною.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал Ск один. У Житомирському обласному перинатальному центрі відзначили Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Захід провели, щоб розповісти майбутнім матерям про переваги вигодовування груддю.
Грудне вигодовування – це перше молочко, з яким передається імунітет від мами до дитини. Це профілактика різних захворювань, це профілактика в майбутньому ожиріння, це інтелект, це зв'язок із мамою.
Наразі більшість жінок обирають грудне вигодовування, зокрема через те, що дитячі суміші не мають всіх необхідних компонентів для здоров'я дитини.
І зараз уже більше п'ятдесяти відсотків дітей у нас на виключно грудному вигодованні до шести місяців. І так як то рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, і вже з шести місяців ми вводимо якісь там прикорми, які вже необхідні організму.
Годування груддю також необхідне для підтримки емоційного зв'язку мами з дитиною. Він важливий і для психологічного розвитку малюка.
Коли ти перестаєш годувати груддю дитину, ти втрачаєш цей зв'язок, ти залишаєшся мамою, ти її відчуваєш. Но от такого, знаєте, як інтимного зв'язку вже з дитиною в тебе немає.
Також Аліна закликала мам не соромитись годувати дітей у громадських місцях. За її словами, потреби дитини важливіші за думку оточуючих.
Тобто це не є стидно, це не є якось Що вона робить, це все є природньо. Ми йдемо в кафе, ми їмо. Да? Ніхто там не каже, о, вона сидить і їсть, вона сидить і каву п'є. Так само і дитина, вона хоче їсти. Да? Вона їжу отримує через маму.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал Ск один. На Житомирщині піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили три одиниці боєприпасів, а саме один артилерійський снаряд та два касетні елементи від ер ес зе ве «Ураган». Усі вони були знешкоджені шляхом контрольованого вибуху. Як це відбувалося, дивіться у відео.
Увага! Виявлено вибухонебезпечний предмет.
Увага, оточення, доповісти обстановку.
п'ятсот один, стоїмо на січі, стоїмо на дорозі.
Увага, вогонь! Увага, готовність п'ять секунд. Підривна, вогонь.